Шановні енергетики, шановні присутні, мені, звичайно, теж приємно сьогодні вітати вас, передавати вітання від генерального директора, вашого бувшого директора Олега Мироновича Куземка. Я хотів би передати щирі вітання від Зміївської, від Вуглегірських електростанцій і нашої ремонтної дільниці. Сьогодні ранком проходив рапорт, де ми всі обмінялись вітаннями і були приємно вражені все-таки нашими досягненнями, які є сьогодні праці. Дійсно, як було відмічено, рік був для нас надзвичайно, я би сказав, тяжкий. Петро Павлович, він розказав окремі штрихи роботи Трипільської станції, а я би хотів сказати про роботу мужніх людей, це Вуглегірської станції, де їм приходилось теж зупинятись на ноль, і практично майже в мінусовій температурі, значить, була станція відключена, ми не знали, що робити, приймати рішення спалити останніх дві тисячі тонн мазута чи садити станцію на ноль. І люди виконували роботи під артилерійськими обстрілами. Сьогодні Вуглегірська станція отримала дванадцять артилерійських снарядів діаметром двісті п'ятдесят міліметрів. Ви можете собі уявити, які пошкодження, це більше сорока мільйонів гривень. І будучи там, я бачив, як працювали люди. Це було жара сорок п'ять градусів, і вони виконували роботи на відкритому місці і під постійним артилерійським обстрілом, або автоматними, або Б М П, або так далі. І от коли з дому дзвонять мені, як діла? Я говорю, нормально, все тут хорошо. Мої теж переживали. І мені довелось бути в садіку, в всіх садиках, училищі, в школі, відвідати в період, от період, коли люди ремонтують, я обходив буквально всі робочі місця, цікавився їхнім бутом і так далі. Вікна в посілку вибиті, в будинку культури, в школі, в садіку, ну і так далі. І все надії вони що зроблять. І не буду казати про попадання, але коли з людьми я говорив, вони говорять, ви знаєте, краще б стріляли по нас, чим по електростанції. Це <clears throat> мене надзвичайно зворушило і тронуло таке відношення людей. І коли е, після відновлення пішов дим з труби, люди плакали. Значить, це е, говориться ще раз про надзвичайно високий патріотизм людей. І сьогодні, говорячи про компанію, е, Петро Павлович сказав, що сьогодні виручають один одного. І сьогодні, між іншим, Вуглегірська станція, вона була відновлена нами в цьому році, другий енергоблок, теж зроблено АСУ Т П, і вона сьогодні в економіку тримає компанії на найкращому рівні. Сьогодні і Зміївська, і Трипілляве, Ви витягуєте ті показники, які були загублені в січні, в лютому, в березні місяці. І сьогодні приємно те, що ми спрацювали за одинадцять місяців, і по році в нас будуть прибутки, і я би сказав, що це досягнення в першу чергу вас. Я би сказав, що це є досягнення тих ветеранів, які сьогодні не з нами, а на заслуженому відпочинку, тому що вони навчили, вони передали свій досвід вам, молодим людям. І це нас тішить, радує, що сьогодні колектив у вас в надійних руках. І сьогодні, я б сказав, буквально декілька штрихів. Електрофільтр новий в Україні, блок номер два, АСУ-Т П, такого ще теж не було. Ми досягли рівня такого, як було зроблено Сіменсом, Бабкоком, Альстомом на Зміївській станції. Але я скажу, що це український виробник, це, будемо казати, виконавці ви, ваші чоловіки, і другі, яких не прису-, тут не присутні. І правильно було підмічено, що Трипільська цех, це, ТЕС це є кузниця кадрів. І якщо не помилюся, тридцять-сорок процентів Центренерго – це ваші вихованці, це ваш колектив, який сьогодні працює на благо компанії і досягає от таких значних, е, успіхів. Сьогодні я хотів би ще раз вам всім сказати, що ви на правильному шляху. Е, якщо об'їхавши три станції, Зміївську, Трипільську і Вуглегірську, ви знаєте, приїжджаєш на Вуглегірську, так якби в С С С Р, свій старий дом. Зміївська похожа, а Трипільська вже Європа. Ми вже, ми вже дивимося просторі, прекрасні коридори, кабінети, прохідна і так далі. І тут ми повинні, я кажу, задати належне Петру Павловичу, його бажанню творити, його бажанню робити і впроваджувати щось нове. Я не буду, на, ну, будемо казати, вам нагадувати, але дивишся зверху, бачиш карту України і Крим, він наш, Трипільський. Там годинник, там будемо біля міської ради, там спортивний майданчик. Потрошки, але все це робиться. І тому я хотів би тільки одне – подякувати. Я забув про Лену, про музей. То же саме, сьогодні він стає уже таким, будемо казати, об'єктом, який можна щось побачити, подивитись. І повірте, буквально рік, другий, і в нас вже блочного щита не буде. Але він повинен бути перенесений або на прохідну, або в то приміщення. А можливо, Петро Павлович подумає, і в нього <clears throat> народяться якісь хороші думки, і щось буде, де буде нове. Тому то, шановні енергетики, Шановні присутні, я щиро радий вас вітати і дякувати, і вклонитись низько вам за вашу працю, за те, що ви є істинні, за те, що ви любите енергетику, за те, що ви віддаєте всі свої знання, сили і вміння, щоб ваша електростанція, а я скажу, наша, моя електростанція, набила, набирала обертів і була однією з кращих в Україні. Добра, щастя вам, вашим родинам і, як поляки кажуть, розвою, це розвитку. Дякую.